Ті дрова проплачені там чи.
Да. Я...
А як ви прокоментуєте те, що у вас лежить ділової деревини близько тридцяти кубів, а дозволено п'ятнадцять до заготівлі в тому лісовому квитку?
З, з якого... Хто це сказав, що тридцять кубів?
Ну давайте будемо міряти.
Ну ми зараз це поміряємо.
Зараз буде, я ж вам сказав, зараз буде майстер проводить прийомку. Якщо він проведе прийомку, ми будемо знати, скільки там деревини.
Так так само не озброєні можемо міряти.
Ну давайте будемо...
Навіщо нам не озброєним, якщо зараз буде проводитися прийомка?
Поки...
До шести годин ми проведемо прийомку.
Ми зараз переміряємо.
Це по-перше, да?
Ми зараз переміряємо, да.
Раді Бога, ви...
Прийомка прийомкою, да, але ми зараз переміряємо, скільки там у вас лежить.
Майстер проводить прийомку. Сьогодні до вісімнадцяти нуль нуль.
Хорошо, добре.
І по факту буде прийнята продукція.
Причому тут по факту? Вам дозволено п'ятнадцять кубів. Що значить по факту? Як це по факту? Якщо там виявиться,
Так, скільки там є заготовлено.
то я, так не може бути. Вам дозволено ділової п'ятнадцять кубів. Вас, ви привезли документ, в якому вказано, що значить по факту. Тобто ви, ви вальнули скільки захотіли, а потім ви приймаєте по факту? Це як це так можна?
Я пояснив.
Ні, ви не пояснили, я вам ще раз скажу.
Я пояснив.
Це не пояснення. Що значить по факту?
Дивіться, давайте не будемо сваритися, мене що цікавить.
По факту, каже.
Коли, допустимо, у вас тут людина купляє ці дрова, так?
<laughs> Це там, блін, артист.
Так.
Ви ж на якісь підстави ріжете тут їх чи ні? Тут бумагу пишете, що це треба вирізати стільки-то, стільки-то дрів.
Ми, ми ріжемо ми ріжемо на підставі лісорубного квитка.
Так.
Рубай, рубаємо на підставі лісорубного квитка.
В ньому зазначена там кубатура, порода, все остальне.
Так, так.
А де цей квиток?
У мене є оригінал квитка, знаходиться в лісництві. У мене є тільки копія моя робоча, там, де видно, що
Ну, там хоч щось видно?
У нас є, ми вам дамо. Ми вам дамо, у нас є, ми сфотографували.
Ну, зараз я люблю подивитися, а потім все, бо слова словами.
Да, будь ласка.
ми знаходимося тридцятий квартал, двадцять шостий виділ, чотири один. Лісорубний квиток виписаний тринадцятого травня. Він дійсний до Нового року.
Як це питання будете знати, скільки вас закажуть людей, люди потім дрів.
Чому, чому людей? Моя справа вирубати ділянку, а дрова чи людям, чи вивезуться на нижній склад, це
Угу. І, і, і де тут стільки?
є люди. Ось дивіться, ділова п'ятнадцять кубів, дров'яна сімдесят п'ять плюс сім, вісімдесят два. Оце з цієї ділянки повинен бути вихід не менше п'ятнадцять кубів ділової і вісімдесят два дров'яної.
Не А на що
Не менше.
Не
дивіться?
Не менше, можна більше, але не менше.
менше. <laughs> Може не більше?
Якщо, якщо,
Дивіться, ще в мене питання, як знати, що ви до сьогоднішнього дня там дрова не різали?
<laughs> Це артист, блін. Не менше, каже.
чого значить, ми вже тут третій день.
Ну так це ж вони тільки почали і роблять третій день.
Чого?
А до кінця місяця, знаєш, скільки вони виріжуть?
Чого це до кінця місяця?
Ну, дивіться, є?
Ця ділянка буде закрита, вона тиждень тут скільки, це ви думаєте такий?
Я за те, що дивіться, є квартал виділ, є скільки треба вирізати, да?
Да.
А, це ви
Є це дозвіл на виробку.
Рулетку взяв?
тільки три дня там ріжете?
Да.
Три дня. Сьогодні що у нас?
А до, а до того не різали ще?
Е, може балончика
Тут
Іменно там, де написано.
взяти з краскою, щоб ми позначили, що ми поміряли.
у, у цьому, у, Виділі двадцять шостому ні.
Наверное.
Як ми можемо?
Давайте підемо туди, куди там цього, показуйте, куди йти.
Да, йдемо. Балончик візьми з краскою, один, один залишиться.
Так, ви ж йдете з нами? Е, Холості?
Був балончик вообще з краскою чи ні?
Ми до себе виходили.
Вроде бы я его видел в колесе.
Та ні.
Нема.
Колеса не было.
Нема. Все, забудьте, будемо так рахувати.
Там трактор не буде, да? Там трактор на який буде?
Ну, комедіант, звісно, ви чули?
Главное не менше.
Ви чули, що морозить, каже? Главне, каже, не менше п'ятнадцяти кубів. Більше то херня, можна влупанути. Но не менше ділової треба лупанути. Це взагалі, я просто, я в шоці. Вони тут космонавти якісь. Просто тупо кос... косміки. Прийом. Прийом. Рація в кого?
Жука.
Ра... Рацію включи, жук! Ну що, ну що, йдемо вниз?
Куди він уїжджає?
Да, плюс, плюс. Вже артисти, да.
Так а не було ж тракториста, де він взявся? І трактор був поломаний.
Ні, трактор вже поїхав, бач.
А куди тікаєте?
І вам не хворать. Як ви?
Я вас уважно слухаю. А куди ви тікаєте? Я їду на базу. На яку?
Базу торпедних катеров, да?
Ні, то треба, поки не закінчиться якісь.
Так хай там поліція розбирається, слухай, ну зафіксований номер, що тоді? От артист, блін. Клоун. Такого морозить усач. <clears throat> Друзі, ви бачили, скільки пеньків е- дозволено, ну, вірніше, скільки тут же пеньків є в такому діаметрі здоровенному. Дивіться. А.
Давай я пофіксую, набери Колю знову.
Да, да.
Дивіться, який діаметр пеньків. Здоровенний. І тут їх, ну тут десятка два точно, мабуть, є.
Так, тракторист кудись тікає. Зараз ще переверне трактор. От дурачок. В общем, слідчий трактор повертає назад на місце скоєння злочину. Ось рулетка, ручка, блокнотик. Зараз переміряємо, скільки тут лежить. Ну, ну, хто з лісових майстрів, які за народ, а не за лісокрадів, підскаже плюс-мінус на око, скільки тут буде.
Так. Каже, п'ятнадцять кубів, каже.
Да-да-да.
Давай ми будемо міряти по колодну.
Надо попереписувати.
Да, ти давай міряй. Що вони там наші, скільки там, а ну давай. З тоншої сторони, да.
п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят вісім, значить п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири і давай метраж поміряємо. Давай, давай, давай.
Так.
Подержи.
Три метри?
Давай перем... ну, щоб люди бачили, що ми тут не займаємося. Ми. Так.
Ну, три десять, три метри, я считаю.
Три метри, да. От, будь ласка. Три метри, так. От скільки така колодка? Е... Кубатурник е... забивати нам чи так?
Ну, так посчитаю.
Так посчитаєш? Ну, давай.
ноль п'ятдесят чотири на ноль п'ятдесят чотири. Почти що куб, ноль вісімдесят сім.
Куб. Ну, зашибись.
Надо записувати. ноль вісімдесят сім, да?
Так, ну, що? Попереписувати, так.
ноль шістдесят чотири. Е, знаєш, як міряють?
Як?
Ну, хрест навхрест,
Так.
Отак, отак, да?
да, і середній.
І длину?
Длину ми знаємо три метри.
Оце тут?
Ні.
Ні-ні, з тоншої сторони. З тоншої сторони.
Так, п'ятдесят шість,
п'ятдесят шість.
п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят,
Не-не-не. Тоже пятьдесят шесть. Она просто аж туда. И что еще мерить?
ноль п'ятдесят шість,
Так, давай далі, наступний. З тоншої сторони. Ні-ні-ні, з тоншої.
сорок девять. И сорок девять.
Ні.
шестьдесят.
Щоб я засняв.
Тут пятьдесят семь. Вся.
Тільки без кори, да, мірі.
тридцять чотири,
тридцать четыре.
тридцять шість,
тридцать шесть.
Один майстер не може бути везде.
тридцать девять.
Ну, до шести годин я що сказав, ви чули, що, що до п'яти годин.
тридцать восемь.
Так, дивіться, а тут скільки зрізаних цих дерев виходить у нас?
Ну як я можу сказати, скільки відрізали?
Ну, хорошо, є особа, яка різала? Ми можемо тут питати, скільки вона зрізала дерев.
Вони зараз на іншій ділянці. Як, по чому вони посчитають, по чому вони зрізали? Чи по чому вони посчитають?
А чую с другой стороны?
Хорошо, скільки у нас пеньків?
Угу.
Пеньків скільки у нас? І де вони?
ой, що?
Пеньки на ділянці.
Ой, боже.
пятьдесят два.
Ось дивіться. Лежить дерево одне, друге, третє.
Так, так.
Куди вони зрізані?
З ділянки з цього, з цього виділу.
пятьдесят четыре.
З виділу.
Да.
Це де- деревина ділова?
Да.
У нас там п'ятнадцять, да?
Квиток виписаний, що повинно бути п'ятнадцять кубів.
Так. Уже п'ятнадцять нарізано чи ні?
Сьогодні, ось сьогодні їх трактор склав, трилював.
двадцать семь.
Сьогодні повинні ми до шести, до вісімнадцяти нуль нуль провести її прийомку.
сорок семь.
Зараз приїде майстер, проведе прийомку, і ми будемо знати, скільки точно то ділової деревини.
А він на місці може поміряти даже?
сорок семь.
Ще.
Це його робота.
Ага. Чи?
Це його робота. Помірять бірку на кожну колодку і прийнять продукцію.
сорок два. сорок один.
І зробити обмін.
Угу. А якщо вони вирізали менше або більше, ніж положено п'ятнадцять?
тридцать семь.
Якщо менше, повинна приїхати комісія і встановити, чого тут вихід менше.
сорок пять.
Угу.
А якщо більше?
сорок пять.
А якщо більше, то куди?
Прийнято буде, продукцію буде відправлено на нижній склад.
Так не поло, не можна.
Вам дозволили ліміт, що ви розказуєте? Що значить прийнято по факту?
Може вас, може вас, вас, може вас і не положено, я за вас не знаю.
Що значить за вас? двісті сорок шоста і сто дев'яносто перша блин, Кримінального кодексу.
сорок четыре.
Після, якщо більше тут вирізано.
сорок восемь, сорок шесть. Ниже.
Ламаєте комедію, блин.
Дві. Одна сорок вісім, одна сорок шість.
Да.
Ну дуже ж, блин, комедіанти, блин.
Піта, а ще в нас яка, дивіться, от дерево там зрізало, як ви сюди доставляєте?
Да. Так ось ж, сьогодні. Для чого трильовщик наш, трактор?
Так він же поломаний. Цілий день стоїть.
Коли цілий день? Ви коли сюди приїхали?
Пять часов назад.
Вже до обіду ми сюди приїхали.
Трактор тут працює з восьми нуль нуль.
Піта, підскажіть, дивіться, великий тут.
А хто розказував, що поломаний є?
Водитель. Водитель.
Водитель до ЗИЛа.
А, водитель ЗІЛа розказував. Ага, понятно.
О, водитель
Давай дальше, хлопці. Це баснопльоти, блин, ще ті.
сорок пять. сорок пять.
сорок чотири.
тридцать пять. тридцать шесть. пятьдесят.
Це тонша чи грубша сторона?
Вони всі сюди.
пятьдесят.
Ні, наверное, туди.
И ця пятьдесят тоже.
Ні, то комляві, то, ну, вони правильно вже. Так, п'ятдесят, да?
Да, це тридцать пять.
Ну, п'ятдесят.
И це тридцать шесть.
Хай не буде зарубка, а ви казали там.
сорок семь. сорок два.
З тоншою треба міряти, блин. Пацани.
Оцю на ту сторону.
Вот на ту сторону.
Да, і цю теж на ту сторону, і цю теж на ту сторону.
Це мітка у вас така? То це його тянули так те саме.
Ну, сказав.
Точніше, воно упало.
Піта, давайте на інших подивимося.
От, от, от каже, що, що це почовгане, що це мітка.
От от я роблю.
Та це, це сказочник, блін, це, це зрозуміло. Каскарь, блін. Вусатий цей нянь.
Як я тепер можу показати, якщо там була вона там був?
Ну хорошо, ну на других, допустим, дерева.
сорок два. сорок два.
Ага. Оце так мітка ставиться, да?
Да, це полуділове, дві полоски.
Ця тридцять вісім.
А як ділове у вас позначається?
Одна.
Одна.
А показував я там як три, то дрова.
Ця сорок на сорок.
Дивіться, тут питання зараз яке. Приїжджає ваш майстер, да, що тут приїхав?
Оця
Да, він буде до п'яти годин тут обов'язково.
До п'яти? Ну, може, до п'яти годин.
Він треба, щоб раніше, так він був тут теж вже. Його ж, він тут був. Він повинен був зробити прийомку, тільки ж.
сорок на сорок. Ці теж?
Що?
Ну, а раніше ніяк сюди не можна запросити.
Ну, ті пока.
Оце не ділове, оце кубатура така, така. Якщо збігається, це одне. Не збігається, все повилучали, будемо справи займатися. Ну, а до п'яти часов завтра, то ну, теж ж якби.
А ще сука нарізано воно валяється.
Ні, то ми подивимося, покажу справу.
Давайте, давайте, ви рахуйте далі.
Так ми ось зараз це присіли. А, оту ще.
Ну, да.
Ту ще здорову.
Оцю?
Да.
Ну, да. Ні.
Ні, ні, ту здорову, да.
Оцю, да.
Так пояснення з ваших хтось дає?
Я даю і заяву, і пояснення.
І пояснення.
Конечно.
Е, де Влад?
Да.
Відкрийте чоловік.
п'ятдесят шість на п'ятдесят сім.
Алло, Жень. Хай їде та машина пуста. Завтра скажу директору.
Дивись, а отам ще лежить. Ні?
Ну все, і, і давай їдь сюди.
Ну, ту ще толсту давай, да.
Їдь сюди. Толсту? З усім, з усім їдь.
Да. Ну, а тут таке вже.
Ну, це да, це полудрова, да.
Полу, ну, полу. Ну, не воно не здорово.
Ну не дрова, воно ще нормально може піти, да.
сорок три на сорок три?
Нет, пятьдесят четыре на сорок три.
То зараз негайно треба, щоб він сюди приїхав. Це в робочий час він сюди приїхати, на півгодини, година. Набирайте терміново, хай залишає місце те роботи, їде на друге місце роботи, де він повинен бути.